Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, доброго ранку, доброї ночі. Є такі, хто дивиться ночі, кажете мені на розкладах. Так, голова мокра, ну нічого. Давайте запишемо. У нас ранок, на дворі жара, спека. Тобто, я думаю, і у вас таке саме. А чую, 20, з 22 числа там взагалі буде Африка у нас по температурі. Ну, тобто все серйозно, все дуже серйозно. Бережіть себе, одівайте. Я сьогодні думаю, будемо в центрі та купити якісь шляпи такі, щоб голову закривати. Платок вроді вже невдобно носити. Ну як невдобно? Ну не хочеться одівати. Удобно, но а от яку шляпу. Тому що отакі діла. Так, дівчатка і хлопчики, будемо дивитися. Вчора, мабуть, не знімала, тому що цілий день були розклади ваші вчора і позавчора. Подивимося, там інтернет шумить 50 днів до закінчення чи бойових дій, чи перемир'я, чи що. Подивимося, як карти бачать, чи дійсно це може бути 50 днів. І закінчуємо. Тобто там Трамп виступив, сказав ультиматуми 50 днів і тобто дав 50 днів. Без карт у мене таке питання, як чуєш, а для чого 50 днів? Ну, вже 3,5 роки. Це якби вчора війна там тільки почалася, ну 50 днів побігайте, попригайте, там побивайте один одного. А для чого 50 днів? Ну, от спитаємо карт. Все це спитаємо карт. Для чого 50 днів і чи це дійсно буде, і подивимося, що, як карта бачить, ну, пройдуть 50 днів. Це 5 вересня, хай 10 вересня, що після цього, що після цього карта бачить, як буде, чи призупинення, чи зупинення, чи дійсно от воно. Ну, тобто така тема інтересна. Це вже от вроді б то конкретно дати, конкретно, но в то же время зачем його, навіщо його в часі розтягувати? Не навоювалися, ну за 3,5 года роки, я думаю, навоювалися вже всі. Всі. Ну, подивимося, взяла таку колоду ось. Дорисувала дівчатка колоду. Так що будемо замовляти її вже, щоб виготовили хоча б одну колоду для проби. Подивлюся, як вона працює, а там далі буде. Все йде своїм чередом.
Все йде потихеньку, помаленьку. Зніму відео після цього на той канал Оксана Відьма Влог. Там коментарі, там Галя якась коментар писала, великими причому буквами такими, щоб всі побачили. Ну, тобто все письмо великими буквами. Ну, тобто є обыкновенный шрифт, пишуть, там коментарі, а є великими, то великими буквами. Побалакаємо про те, що там написала Галя, що її, Галя. Зніму відео, покажу вам кришу, як вона виходить, як кому не треба, не дивіться, кому не цікаво, не дивіться, а кому цікаво, подивитися. Так, все. Ой, бачиш, очки запотіли, тому що голова мокра після. Змазала пальцями. Так, 50 днів до закінчення. Ну, чи знов договорняки? Так я написала собі, ось воно трошечки написано. Ну і що після цих 50 днів подивимося, як карта. Для чого 50 днів цих? Дані були, типа, вроде б то. Давайте. От я карта бачу ці 50 днів, для чого їх дали, для Путіну, Україні. Для чого ці 50 днів? Україна тут. Ну, для того, щоб якесь движення ще було вперед. От дивіться, імператриця, колісниця і шестерка жезлів. Тобто навіть тому самому Путіну і тому самому Зеленському треба в итоге щось кому, ну, щось продемонструвати. Людям, народу. Кожен своєму народу должен щось продемонструвати. От. І от карта тут договоренності, тут все по договоренності і договарюються всі з усіма. Немає того, що я не б сказала по цих трьох картах, що хтось договарюється, хтось в стороні стоїть. Всі договарюються, всі договарюються. І олені, і не олені, і пажі, і королева. Появляється у нас королева. Я ще думала, відео треба буде зняти, там прем'єр-міністра вроде балакають, що будуть міняти на жінку. Подивитися, як та жінка от падає. Ось і тут появляється жінка в нас. Ну, для чого ці 50 днів? Щоб показати всю мощь.
Видимость борьбы. Видимость борьбы, от видимость семерка кубків, п'ятерка жезлів, то есть видимость борьбы. Одні будуть показувати, видимость создавати, що ми захватили території, що ми спасли там непонятно від кого когось спасли. Ну, тобто це все буде демонструватися. Ну, тобто якісь результати треба дати. Ну, от Росія, от така територія, така махіна, от скільки людей. І вони до кінця, от Луганську, Донецьку область, 3,5 роки вони її не можуть реально хоча б ці дві області взяти. Тут, знаєте, тут так ігра в піддавка. От те, що карта показує, от іграємо в піддавка. Трошечки тобі підмахнем, щоб ти себе показав. Трошечки туди підмахнем, щоб той себе показав. Знаєте, все по договорняках, все йде, все, ілюзія того, знаєш, завести людей в якусь таку ілюзію, що от, знаєш, десь там за океаном благодетель, який зараз розлур, там нажав на Путіна, тут нажав на Зеленського. Нема такого, зовсім нема такого. Зовсім нема такого. Дюргають цю Україну людей, людей, людей простих, українців. Дюргають, як кому, от кому як нравится, так і дюргають, так і смикають. Разні. От для чого ці 50 днів? Для того, щоб от якусь видимость опять создати. Для Росії, для людей їхніх, може, що от, ну от, ми добились, ми добиваємося, ми зараз як рвонем, ми зараз, от там ми перед цим знімали крайнє відео, чи може бути наступ. От воно це все може бути до наступу. Десь наступ такий буде. Тобто дадуть добро на те, щоб дійсно наступ якийсь робили. Чи дали добро. Щоб оттяпали ще те, що там не дооттяпували, а те, що їм треба. Все ілюзія, все. Ілюзія — це значить те, що людям показують те, що хочуть показати. От об'явили 50 днів, не хотіли б, не об'являли, якби це в їхні плани не входило. Якщо вони об'явили, якщо озвучили ці цифри, значить, це для людей. Це для людей, для якась мушка-пушка закинута для людей, пережовуйте ці 50 днів. А ми своє робимо. А ми всі, причому своє робимо і всі своїм займаємося ділом. Хреново, що тут ніколи дуже карта не показує людей. Простих людей, що ради людей, от для людей, от кричав Трамп, бив себе в груди, що багато вбивають, багато убієнних, непонятно, для чого це все робиться. Ну і скільки він там, півгода чи скільки на цьому. Понятно, і йому які претензії можна пред'являти, як він десь там непонятно, хоча, напевно, світом праве Правиться світ не без нього. Чи світом управляють теж не без нього. Це все ілюзія. Все ілюзія. Ну хорошо, після 50 днів, 5-10 вересня. От беремо, що карта показує. Україна. Тут та карта показує те, що ці 50 днів не просто прожити буде. Понимаєте? От не просто прожити ці 50 днів, 50 днів, ну, якщо ми балакаємо 5-10 вересня, тут не так просто пережити, прожити оці 50 днів. Круг як замикається. Ну, тут, якщо за Росію, вона сама себе з'їдає. Понимаєте, якщо за Росію ми беремо, вона сама себе з'їдає. Тобто вона сама себе розвалює. Нема мені діла до них. Ну як? Діло є, тому що прийшли на нашу землю. Но в то же время не роблю я розклад именно по Росії. Но в то же время карта показує, вони себе з'їдають. Наскільки б вони могли бути успішними, удачними і так далі, і так далі, наскільки б вони дійсно могли мати от вагу в світі, якби не оці бздики оцього маленького їхнього правителя, якому хочеться оказатися дуже здоровим, дуже великим таким. Знаєте, круг як замикається, ну, Росії, звісно, на Росії кольцо. На кольцо діти і дуже серйозно діти. Карта сонця, ну, то есть Росія себе спалює сама. Хто б там що не казав, укріпляються вони, сильніші стають за счет війни. Хто б що б не казав, карта показує це. Нам карта Україні, карта маніпуляцій. Тобто нами маніпулюють. Хто як хоче, Трамп, там Зеленський, Путін, ще хтось, Європа, нами маніпулюють. Щоб будуще чітко карта показала. Яке будуще? Ну, після 10-го. Хоча йдуть. Ну, після, да, після 10-го 4 старших аркани і двойка кубків. Ну, можуть договарюватися, можуть сісти за стол переговорів. Просто єдине, що карта показує, не просто ці Оці дні, 50 днів прожити буде. Ну, от, непрості дні будуть, одним словом. І потім буде вибор, і потім, ну, тут страшний суд, тут карта туз мечей, і тут карта вибора, і карта договорів. Ну, тобто за це время повинні прийняти рішення, чи сідати за стол переговорів, чи договарюватися, чи не договарюватися, от як воно буде. А як воно буде? Росія буде перти, Україна буде сопротивлятися. По-другому не буде. Ну, по-другому тут карта не показує. Росія буде перти, знаєш, на останніх вздохах надо проперти. А Україна буде на останніх вздохах сопротивлятися. Нема того, щоб Україна відкрила двері і сказала: "Заходьте". Нема такого. Унікальний народ. От реально дивишся на карту і розумієш, наскільки унікальний народ. Да, ТЦК, да, ловлять, да, все це є. Но діло в тім, що, розумієте, якщо ти вже воїн, то ти вже воїн. Вже карта йде воїна, дійсно воїна. Не всі це можуть, не всі родилися воїнами. Но в то же время, якщо ти воїн, ти воїн, ти вже там не думаєш, ти думаєш от, за батьківщину, так сказати. Договарюватися будуть, договарюватися. Должні сісти за стол переговорів після цього времени. Ну, це время, ці 50 днів. Да, королі должні сісти. Ну, через закон офіційно должні сісти за стол переговорів. І будемо сидіти і думати, як довго ми цього ждали. Тобто колись ми могли думати, що з ними балакати, з тими кацапами, а кацапи думають, з хахлами, що балакати. А зараз я б сказала, от по прошествию цих 50 днів, ну от ми під той срок балакаємо, всі будуть сидіти і ждати з відкритим ротом, наконец-то договарюються, наконец-то сіли балакати. Да. Иначе яма всім. Ну, на Росію взагалі карта показує, замикається круг. Иначе, якщо не договарюватися, яма всім. От чувачок у яму падає, дев'ять мечів закривають його. Тобто, иначе падають усі. Я в шокі, отак як глибоко задумаєшся, подумаєш, блін, в що Росія вляпала, в що вона Україну затягнула, ну це отдельный разговор. В що вони вляпалися? 3,5 года, от люди, от інтересно, яка, ну от кожна людина, є якась ціна, от скільки потрачено, щоб убрати одну людину. Ціна руським, ціна українцям, яких вони прийшли вбивати. От скільки фінансів, ну це страшно казати, от тратиться на те, щоб, ну це бешені гроші. Та невже за ці гроші Ну як же, невже ці гроші не було куди в Росії вкласти? Невже так все хорошо і замечательно? Що треба тільки так через війну от гепати гроші в війну. Росія останеться сама. От саме інтересна карта показує, Росія останеться сама. І круг замкнеться. І круг замикається. Тобто вони себе заганяють як в якесь кольцо. Да, може, це смішно чути, да, може. Смішно, що й королева. Ну, діло в тому, що в нас королева, вона не відходить. От королева, вона не відходить. Не відходить, в будь-якому розкладі вона падає. В Україні, імператриця. Для України. Знаєте, і після неї йде карта колісниці. Вона як управлять буде якоюсь ситуацією, якоюсь, ну чимсь вона буде як управляти. Опять, карта це показує. Що 50 днів, якщо за 50 днів? Все це договорняки. Все це знають люди, які знають. Всім остальним не положено знати. Для всіх остальних це просто, знаєте, інформація для того, що для чого ця інформація? Їм це треба так. От цю інформацію скинути. Щоб люди пережовували, щоб люди там трошечки в цьому всьому, понімаєте, не відвлікалися, сиділи, ждали ці 50 днів. Чого? Тому що карта мага, вона теж карта маніпуляцій. І таких умілих маніпуляцій. Що по карті мага? Значить, все в них є, в їхніх руках все є для того, щоб маніпулювати народом, людьми. Все в цих людей в руках є для того, щоб маніпуляції проводити такі, от як їм треба. Ну, не бачу я тут такого, щоб 50 днів на те, потім 50 днів на що ще? На те, щоб оте, потім 50 днів на те, а в це время вбивають. А в це время вбивають людей, простих людей, воїнів там тих самих, ну, то есть гибнуть люди. І хто хоче зупинити, ну от хто хоче бути героєм і остановити війну, той останавливає, там любі дійства прикладаються для того, щоб все, війна закінчилася. І починається розбор польотів, без якого не буде. Обязательно буде розбор польотів. Тому що те, що карта показує, ну, це друга серія буде. Такі діла. Ну, надежда, це те, що карта договарюватися. Можуть після цього вже почати там думати дійсно про те, як домовлятися. Без домовленості нічого не буде. Отак убиватимуть, отак воно буде двигатися на місці, туди, сюди, трошки туди, трошки сюди. Ну, то Такі діла. Так що. Який розклад? Не знаю, який розклад. Розклад, я б сказала, ну, як для мене, от з 40-літнім стажем, розклад ні про що. Розклад не про що. Я так аналізуючи, буває, так думаючи про розклади, от я не знаю, як я доношу це все. Ну, от все те, що відбувається, все йшло воно по розкладах. Оці двоє, оця двойка пентаклів, оця ігра. Оце все те, що людей водять кругом носа. Оця війна, яка нікому не нужна, вона нужна кучці людей, в яких, понімаєте, тільки війни для повного щастя не хватало в лапках. Ну, то есть, понимаєте? І от думаючи, оце, ну, отак оце розклади, от як все воно те, все те саме, ну, все, пожалуйста, як по написаному йде. Це не війна, як війна. Понимаєте? Ну, от якщо я не знаю, як там, не історик, не знаю, ну якщо була війна раніше, може, прийшли і пруть, пролом на пролом, пруть, то зараз війна, понимаєте, зараз як йде несколько воїн в одне время. Тобто війна в окопах, війна в небі, летить все це, війна між правителями, чи війна, чи договорняки йдуть. Ну, тобто все це воно наскільки запутано, що так подумаєш, а що хоч, ну, итоги, що хто хоче від цього? Ну, хто на що надіється? Росія, Україна, там, Китай, Америка, Європа, весь світ. Ну, от в чому причина цієї війни? Ослабити Росію. Можна було по-другому ослабити її, розслабити. Не купуючи газ, не купуючи нефть, не купуючи. Ну, тобто багато любими путями, ну не за счет України і українців простих. Значить, це комусь треба. Все, що робить, зв'язки заживаються, значить, комусь це треба. Так само і ця війна. Комусь вона треба. Саме більшу біду вона робить в Україні, ця війна. Кацапи йдуть, вони, ото правильно, алея мільйонерів лежить. Вони розуміють, що вони йдуть за мільйони, щоб заробити мільйони. Ті мільйони вони кров'ю отхаркають, ну, йдуть вони понятно за що. Для них понятно, типа. Українців не питають. Надо, надо. Чиїсь маніпуляції воплощать це. В общем, такий розклад. Сьогодні більш балакаю, чим є, ну, чим розклад цей, ну, от, ну, розклад. Хочеться сказати, да, все, оце, і оце вже, от тоді думали ми і весна, і кінець, і начало літа, все це я помню, все це хорошо, карта показувала. Дело в тому, що щоб була весна і початок літа, треба, щоб рішення приймалися. Не карти приймають рішення. Карта покаже, як з цієї чи з другої ситуації можна вийти, ну от саме так мінімально больно. Все остальне приймають живі люди.
Правителі вони, королі, князі вони, хто вони там, ну не боги вони. А приймати рішення ніхто не приймає цього. Значить, це нікому не нужно. Значить, давай ще на 50 днів продлим, постріляємо по городам, постріляємо там людей в окопах, давайте ще так. Тому що це ж не наші люди. Тому що є правителі, які, може, переживають за своїх людей. Все, пока-пока.